Кожного дня допомагають військовим боронити батьківщину. Троє мешканців Дніпропетровщини отримали відзнаки Міністерства оборони України. Медалями за сприяння зе ес у нагородили лікаря, який з початку повномасштабного вторгнення присвятив себе благодійності. Чоловік забезпечує військових медичними засобами. А зараз почав робити повноцінні сумки для стрілків-медиків. Також нагородили волонтера, який відправляє на фронт аптечки та рюкзаки для парамедиків. Відзнаку отримав і заступник директора підприємства, що постійно допомагає нашим захисникам.
Нагорода це дійсно почесно, почетно, <laughs> але мені здається, що більш важливо це те, що роблять на передовій наші захисники, і тому це дійсно приємно, але хочеться всю увагу хотілося б привернути саме до того, що відбувається там на фронті. Я просто намагаюся робити те, що повинен робити громадянин країни, підтримувати, робити все те, щоб допомогти країні подолати ворога і звільнити від окупантів, і знов повернути мирне, щасливе життя у наші, у наші домівки.